Виконавчої служби направлений зараз навіть масово від поліції, наприклад, електронним шляхом направляються такі штрафи. Зокрема, штрафи в автоматичному режимі. Штраф в автоматичному режимі, там клацнула камера, автоматично сервер виніс постанову, підписала уповноважена особа поліції таку постанову. Така постанова електронним чином направляється до Державної виконавчої служби. Державна виконавча служба отримує таку постанову, електронним чином отримує звіт від банків, під'єднаних до електронної системи, у якому саме банку у вас відкрита картка, і Державна виконавча служба електронно направляє до цього банку, там, шановний банк, заблокуйте таку картку, рахунок, оскільки штраф висить там, наприклад,